Христос посеред нас! Дорогі брати та сестри, сьогодні на літургії ми почуємо Святе Євангеліє. Бережіться і будьте завжди готові, бо не знаєте, коли час той настане. Тож сам Христос нас застерігає від невідомості, коли настане час кончини, бо заради нашої користі Він приховав цей час, що весь час свого життя і до смерті ми проводили для спасіння душі.
Сьогодні за богослужінням ми прославляємо апостола від 70 Онисима, який жив близько 109 року, преподобного Пафнутія, затворника Печерського, що у дальніх печерах спочиває, а також преподобних Пафнутія і доньки його Єфросинії Олександрійських, які жили на початку V століття в місті Олександрії. Мати Єфросинії померла рано, виховував дівчинку батько, який був глибоко віруючим християнином. Він часто відвідував монастир, ігумен якого був його духовним наставником. Коли ж Єфросинії виповнилося 18 років, Пафнутій хотів видати доньку заміж, але дівчина прагнула до чернечого життя. Прийнявши таємно від батька постриг, Єфросинія прийшла у чоловічий монастир, який з дитинства відвідувала разом з батьком, назвавши себе там євнухом Ізмарагдом. Так у чернечих подвигах свята Єфросинія провела 38 років і досягла високої духовної досконалості. Перед кончиною преподобна Єфросинія відкрила сумувавшому батькові свою таємницю, але просила, щоб про неї ніхто не дізнався. Поховавши доньку, преподобний Пафнутій роздав своє майно убогим та монастирю і прийняв чернецтво. До того ж, у цей день ми вшановуємо ікони Божої Матері – Далмацьку та Віленську. Віленська ікона Божої Матері написана святим євангелістом Лукою. А у 1495 році великий князь Московський Іван III благословив цією іконою свою доньку Олену при видачі її заміж за литовського короля Олександра у місті Вільно. У наш час святиня знаходиться у Віленському Свято-Троїцькому монастирі.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Михайло, Іван, Миколай та Петро. Многая вам літ! Возлюблені у Христі, преподобний Симеон Новий Богослов через віки дає нам щиру пораду. Все, що з тобою трапиться, приймай як добре, знаючи, що без Бога не буває нічого. А отже, нехай Господь благословить ваш нинішній день.